Вітаю вас, дітки, на уроці з навчання грамоти. Сьогодні ми будемо вивчати тему чергування кореневих голосних О, Е з І в іменниках жіночого і чоловічого роду з основою на приголосний. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнем. Давайте з вами спочатку пригадаємо орфограму правопис ненаголошених звуків Е, И. Щоб дізнатися, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі, треба змінити або дібрати споріднене слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Давайте з вами виконаємо таку вправу. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату та запишіть парами слова, добираючи перевірне слово, щоб сумнівний звук став наголошеним. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Весна – весни, село – села, зерно – зерна, зима – зими, весло – весла, лисиця – лис. А далі загадка. Відгадайте загадку, запишіть слово відгадку у родовому відмінку однини. Я мороза не боюся, а хто мерзне, я сміюся. Бабу гріє не кожух, а веселий, теплий дух. Наступна загадка. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Перевірте себе. Піч. Що піч? А нема чого? Печі. Що? Стіл? Нема чого? Стола. Відкрийте підручник на сторінки п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. сто сорок п'ята вправа. Давайте з вами прочитаємо іменники. Ніч, ночі, сіль, солі, повінь, повені, лебідь, лебедя.
Спишіть ці іменники, позначте в них корінь. Поміркуйте, які звуки чергуються в коренях іменників. Зробіть висновок та звірте його з поданим нижче правилом. Отож, в іменниках чоловічого і жіночого роду зі зміною форми слова відбувається чергування голосних звуків О, Е з І, піч – печі, осінь – осені. Пригадайте, що у відкритих складах виступає О, Е, у закритих – І. Наступна вправа. Прочитайте іменники. Запишіть їх, змінюючи їхню форму так, щоб відбулося чергування. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Дохід – доходу, камінь – каменю, лід – льоду, устрій – устрою, певність – певності, радість – радості, осінь – осені, гора – гір, нога – ніг, слово – слів, село – сіл. І наступна вправа. Прочитайте вірш, розкодовуючи слова. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Спишіть розкодовані слова. Змініть їхню форму так, щоб відбулося чергування голосних звуків О, Е з І. Запишіть підкреслені іменники пиріг, кіт, сніг у формі орудного відмінку та позначте закінчення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Поріг, порогу, кіт, кота, пиріг, пирога. Називний відмінок кіт, Орудний відмінок котом. В називному відмінку пиріг, в орудному відмінку пирогом. В називному відмінку сніг, орудний відмінок снігом. Зверніть увагу, що у цих словах основа початкової форми закінчується на твердий приголосний звук. Тож ми з вами знаємо правило, що в таких випадках закінчення виступає ом. І домашнє завдання, сторіночка п'ятдесят дев'ята, вправа сто сорок восьма. Прочитайте текст, випишіть виділені іменники, змініть їх так, щоб відбулося чергування голосних звуків О, Е з І. І ваша улюблена веселка. Позначте у зошиті відповідний колір. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та чекатиму на виконану роботу. Бувайте!